Всім привіт! Сьогодні зранку встала і подумала, а чого б мені не знімати якісь випуски іноді, як я готую свої сніданки, потім їх їм і базікаю разом з вами. Тому запрошую вас на свою кухню, де я готую всі свої шедеври і факапи також <laughs> готую саме тут. І давайте приготуємо одну зі страв, яку я полюбляю робити вдома. Готувати я буду спрінг-роли, які я дуже люблю, і роблю їх, ну, не дуже часто, але не дуже рідко. Так, це в нас рисовий папір, водичка для того, щоб змочувати оцю штуку. Відварила я тут лангустинчики, просто відварила, не додавала ні солі, нічого. Просто відварила. Тут у нас авокадо, листи салату та шматок синьої капусти, крем-сир ось такий. І їсти потім я буду це все з таким соусом для спринролів. Заодно спробую, я не пам'ятаю, брала я такий колись чи ні, не пам'ятаю. І ще у мене є великий ніж. Тож давайте розбиратися з цією стравою. І першим ділом, що я роблю, це засучую рукава. Ненавиджу, коли щось тут бовтається, тому на кухні тільки ось так. З чого я починаю? Ну, спочатку давайте я почищу ці лангустинчики для початку. Спрінг-роли, мені подобаються ще смажені спрінг-роли, але я їх дом, вдома ще не робила ні разу. Бо ліньки, ліньки смажити, це там для пару штучок. Спрінг-роли теж їм тільки я. <laughs> Боже, я вже е, відчуваю, як ви задаєте е, питання одне й те саме, що їдять твої хлопці. Давайте розкажу, коли будемо, коли буду їсти. Лангустинчики я почистила. Давайте приступати далі. Була ціла тарілка лангустинів, бачите, чистого залишилось ось стільки. Наріжу я капусточку, спробую я нарізати її тонесенько. У мене такий великий ніж. Взагалі я дуже боюся користуватися такими ножами. Дуже боюсь. Альпусі не кради! Боюся, бо у мене, знаєте, асоціація від таких ножів з якимись вбивствами. Коротше, кримінальна історія якась. Хоча я ніколи не бачила там щось, щоб когось, на щастя, вбивали ножем, але, може, з фільмів, не знаю. Але я коли бачу великий ніж, у мене холод по спині йде, і тому я у повсякденному житті я дуже рідко користуюся такими ножами. Альфусі. І, і коротше, коли чоловік їх використовує, Альфуся обережно, коли чоловік їх використовує, я потім, коли бачу, що ніж лежить, я кажу: прибери, прибери, це дуже страшно. Не знаю, от у мене так якось з ножами складається. Ну, наріжу капусточки. Чесно кажучи, перший раз використовую капусту в спрінролі. Не знаю, що з цього вийде. Може, нічого і доброго не буде. Але спробую. М-м. Нарізаю капусточку. Стараюся тоненько нарізати, але не знаю, думаю, трошки, трошки зараз ще доріжу. Так, щоб... А то буде спрінрол з капусти. Це як такий, це отак трошки, ну, вистачить, не буду більше. Так, нарізала кубку капусти, одразу теж її складаю на яку, якусь посудинку. Тепер наріжу ще авокадо, просто шматочками наріжу його. Все, і прибираю той ніж, прибираю, бо мені вже лячно. Готуємо далі. Ну, власне, всі підготовчі роботи проведені. Починаємо, власне, робити безпосередньо самі спрінроли. Кручу спрінроли я прямо ось тут на столі, він чистий в мене. Що я роблю? Я беру оцей рисовий папір, кладу його сюди і просто так змочую водичкою. Я знаю, є окунають у воду, я так робила, мені так незручно, мені так не подобається, тому що він швидко розмокає. Якось незручно з ним працювати. Я не майстер скручування спринролів, кажу одразу, я кручу просто як, як рол, як трубочку, як прийдеться. Змочую, щоб він так був трошечки вже м'якенький.
Ось так він вже починає бути таким пластичним. Боже, я все дивлюсь не в камеру, а просто на екран. Тож, якщо ви будете дивитися це відео і мої очі десь блукають, знайте, що зі мною все в порядку. Просто я ще не вмію <laughs> нормально це робити. Ось так змочила все, він вже такий піддається моїм маніпуляціям. Що я роблю? Наступне, що я роблю, я кладу крем-сир. Крем-сир Муко, до речі. Пам'ятаєте, я показувала, що ми його купляли? Давайте спробуємо, що він смачний. М. Чесно, мені не дуже подобається сам крем-сир. Він більше схожий на, на сир, на творог я маю на увазі, такий, знаєте, як творожна маса. Нема в нього такої вершкової ніжності, я б сказала. Я не відчуваю. І зелень така. Мені не подобається. Ну, але іншого в мене нема крем-сиру, тому... Так, намащую я крем-сир ось тут, по центру. По центру кладу. Знаєте, спрінрол – це наче млинець, який ти скручуєш, начиняєш, чим тобі заманеться. Я, е, головне для мене у спрінролі, щоб був якийсь морепродукт. Чи то лосось, чи то креветка, все ін... а, і крем-сир. Все інше опціонально. Коротше, намазала я крем-сиром оцю штуку. Тепер додам, мабуть, додам креветку. Додам креветку, ось так. Я буду робити два спрінрола, тому ділю своє, оце нема, оці, нема на що глянути. М-м. На дві штучки. Все поділила. Тепер я кладу капусточку, тепер викладаю капустки. Хоча капусту, мабуть, треба було спершу капусту класти. Не знаю. Коротше, ось так. У мене завжди спрінроли по-багатому. Такі, щоб не, неможливо було скрутити.
Листочок салату. Ой, листочок салату я ще сюди. Хоча, мабуть, листочок салату треба було на низ. Ну, добре, на другому я скручу так. Листочок салата і пару шматочків авокадо ще. Коротше, отакий, таку штуку треба якось згорнути. Загортаю у трубочку. Все вилазить, бо так. Бачите, он така вже, <laughs> я не знаю, це що, буріто чи що це, я не знаю. І края також намагаюсь отак його, щось з ними зробити, щоб вони були всередині там. Ну, коротше, отакий рол в мене вийшов. Так, один готовий, беру інший. Викладаю знову крем-сир. Крем-сир – це обов'язковий етап. Спрінг-роли мені особисто без крем-сиру не подобаються. Не подобаються. Так, крем-сир, хоч він такий, звісно, не дуже, не дуже мені подобається, але іншого нема. Так, кладу салат тепер. Оце викладаю вже салат тут. Викладу капусточку. Ось так. Поруч. Трішки змінимо розташування. М-м, так, що тепер? Креветки, креветки я ось сюди викладу, ближче до краю. Ось так. М-м. Так, і авокадо. І авокадо викладаю. Все, можу згортати. Ну, все, отак я його скручую. Це якийсь вийшов в мене, цей більш щільний, це якийсь розвалюється. Ну, що є, то є. Все, друзі, зробила я свої спрінг-роли. Зараз буду нарізати і сервірувати стіл, і будемо вже сідати дегустувати. Ну, ось, друзі, я вже собі розрізала ці роли. Ну, ролами їх назвати дуже важко, бо вони розвалюються. Я не знаю, як це зараз буду їсти. Тому я заздалегідь прошу пробачення за свій непристойний вигляд. Це в мене тут соус оцей до спрінг-ролів. Зробила я собі ще лимонадик обліпиховий. Тому давайте сідати там потеревенимо. Без усяких промов починаємо їсти. Серветочку, тільки зараз взяти серветочку.
Ось, тепер вже знову рукава. <laughs> Я не знаю, як це буду я їсти, бо воно, м'яко кажучи, не тримає форму, але мені цікаво, що ж за соус. А чого чекати, можна отак. М-м-м. Солоденький і трошки гострий. Обожнюю такі соуси. Може, в мене щось тут впало. М-м. М. Знаєте, що мені здається, що якщо використовувати цей соус для спринг-ролів, в принципі, немає значення, з чого у тебе спрінг-рол, <laughs> бо соус додає купу смаку. Плюс мільярд. Альфуша, тобі тут нема чого робити. М. А тим часом вже тринадцята нуль нуль. Перший прийом їжі, зауважте. Сьогодні ще маю намір наліпити вареничків з вишнею. Це замовлення чоловіка. А він робить замовлення вкрай рідко. М. І зараз я ж вам розкажу, що вони в мене їдять. Маленька передісторія. Коли я познайомилась двадцять років тому зі своїм чоловіком, то він майже не їв м'яса, точніше, він не їв м'яса. Але, знаєте, коли ми з ним зустрічалися, для мене це було приколь-, прикольний такий факт в його біографії, що він не їсть м'яса, не їсть ще рибу, не, жодної, жодної риби. Коротше, взагалі рибне не їсть. Коли ми зустрічалися, для мене це було прикольно. Але коли ми почали разом будувати нашу щасливу сім'ю, то мені стало не те, що неприкольно. Мені стало на початку дуже важко, бо виявилося, що він мало того, що він не їсть там м'ясо і риби, а це капець яке обмеження у раціоні, <laughs> то він ще там не їсть баклажани, зовсім не їсть, кабачки не полюбляє. І, коротше, але діватися було нікуди. Я вже дала клятву бути з ним до смерті, тому я сприйняла це <laughs> мужньо.
І почала думати, чим же його нагодувати. І я почала готувати якісь страви для себе, якісь страви для нього. Але що я хочу вам сказати? Що за роки, за вже десятки років подружнього життя, ми один на одного все ж таки вплинули. Бо коли ми з ним познайомились, я була м'ясоїд до мізків кісток. Я багато їла м'яса. І от за роки життя з ним у нас сталася така трансформація. Я стала їсти м'ясо набагато менше, набагато менше. І м'ясних страв, ну, загалом. А він почав їсти м'ясо деяке. За, ну, це такий прогрес, якщо порівнювати з от, той, отією давниною, то зараз це просто прогрес неймовірний. Коротше, зараз з м'ясного він їсть котлети, але котлети наші правильні для нас, бо я, ну, я теж такі люблю котлети, де мало м'яса і багато хліба. Ось такі котлети, там пельмені, він їсть стейки зараз вже, шашлик. Так, він робить надзвичайний шашлик, і він сам його їсть. Потім він, він їсть рибу гарячого копчення, це дорада і скумбрія. Тільки два, оці два види риби. Він їсть, ніяких оселедців там. Ні-ні-ні, він нічого подібного не їсть. Він не вживає жодних морепродуктів, щоб ви розуміли. Він не любить десерти. Коли ми зустрічалися, він взагалі таке не їв. А ось зараз, поживши зі мною і скушту... постійно знаходячись в атмосфері смаколиків, він почав їсти там і, і пиріжки, раніше такого не любив дуже. Тортики він їсть, але рідко, але іноді на нього прям находить, і він так прикладається добре, може до тортику прикластися. Коротше, отак я живу. І це при тому, що він ще й з тих продуктів, які він їсть, наче, він такий вередли... вередливий. Що я вам скажу? Чоловіки – це зло, як і діти. Бо син в нас е, такий же майже вередливий, як і його батько в плані їжі. Але хоч Радюн любить випічку, дуже любить, то, але він також не, те, що він не їсть рибного, взагалі не їсть рибне теж, і м'ясо. Ось у цьому вони дуже схожі.
Тому всі такі м'ясні страви круті, я їм сама готую. І <laughs> зараз оце вам розповідаю і думаю, ви думаєте, мабуть, ви думаєте, Боже, як же з такими людьми жити, що їм готувати, це ж, це ж так важко. Знаєте, мені взагалі не важко, бо поки мене не питають, от не задають такі питання на моє десяте десь, а чоловік з сином таке не їдять, а в мене чоловік таке не любить, а чоловік таке не їсть. Коли мене питають, а що ж вони їдять, я кажу, там наче все. Ну, я вже звикла, я вже адаптувалась, для мене це вже варіант норми є. М. Тому мені нормально. У нас все добре. Всі на... Всі ситі, всі смачно їдять, всі обожнюють мою домашню їжу. Тому проблем якось нема. Коротше, якось випуск присвячений моєму чоловікові. Не забагато уваги. Головна героїня цього влогу все ж таки я. Коротше, така історія, друзі. Тому я вам не раджу нас запрошувати у гості. <laughs> Не раджу. Хоча ми ніколи не виставляємо жодних претензій, ми коли приходимо до когось у гості. Просто чоловік обирає те, що йому підходить, щось знайде. Ну, тому якось проблем немає. Якось так. Мені вже, мені вже це легко. Я не задумуюсь, чим їх готувати, годувати, що мені приготувати, все нормально. Ну, є страви, дійсно, як суші, там, які я готую для себе, або готую так, щоб е, друзів пригощати. Слава Богу, друзі в нас такі, що їдять все. Все. Тому я відриваюся на них часто. Їм приходиться удар моєї кулінарної, мого кулінарного таланту брати на себе. М. М. Ну що, друзі, ось так ми з вами поснідали. Пишіть в коментарях, як вам такі випуски, якщо я буду робити частіше. Ні, частіше я не обіцяю. Ні, то я зараз ляпну, а потім прийдеться брати відповідальність за свої слова. А я ще та безвідповідальна особа. Ні, просто не частіше, але Іноді можу робити ще такий камінаут. У мене один з улюблених моїх каналів, які я дивлюся, особливо так, коли готую щось, тренуюся, це канал Свиновода. Угу. Так, це я. Це мій один з тих каналів, які я дивлюся дуже часто. Я вмикаю, у мене там по господарству, не знаю, чого мені це цікаво. Я не займаюсь і не займалась ніколи, і ну, щось дуже сумніваюся, що буду колись займатися цим. Але дивитися на це чомусь мені цікаво. Як люди пораються, як вони тих, те господарство тримають, які нюанси. Я вже знаю породи свиней, дюрок, петрен, ландрас. Знаю, як штучне запліднення в них робиться. Чого свиням обрізають хвости, знаю, щоб не було канібалізму. Знаю, як їх годують на премікси там і, і так далі. Бачите, купа інформації дуже мені потрібної на даний момент, але не знаю, мені це прикольно дивитися. От. Тому я такі відоси люблю вмикати. І цей дядько, він випускає ролики, по декілька роликів щодня, щодня. Просто свою рутину показує, знаєте. І я вмикаю собі і дивлюсь, свої справи роблю, тренуюсь. Коротше таке. Рада була всіх бачити. Сподіваюсь, вам було теж цікаво трошки так. Коротше, друзі, до наступної зустрічі. Була рада всіх бачити. Сподіваюсь, вам було теж цікаво, трошки весело. Сподіваюсь. І бувайте!